Всім привіт, друзі! Я нікі, і ласкаво просимо назад в Майнкрафт. Сьогодні буде мега цікаве відео, бо сьогодні знову ми будемо перевіряти дуже сильно багато крутецьких лайфхаків в Майнкрафті. На цьому тижні я натрапив на статтю, де написали Майнкрафт розробники, що вони залишили більше двох тисяч лайфхаків в Майнкрафті. Різних лайфхаків, підсказок та ще чогось, що може або полегшити гру, або зробити її трішечки дивною. І мене це так надихнуло, тому що ми всього лише побачили два лайфхаки в минулому відео. А ще залишилося більше двох тисяч лайфхаків. Тому це точно на багато випусків вистачить цих лайфхаків. Просто уявіть собі більше двох тисяч лайфхаків, різних підсказок і так далі. До речі, оця штука з минулого відео з лайфхаками. Воно буде в описі. Друзі, давайте так, якщо на цьому відео назбирається дуже-дуже сильно багато вподобайок, то я запишу ще одну частину з лайфхаками, і там будуть ще цікавіші лайфхаки. Я спробую знайти найцікавіші, найкрутезніші, щоб вам було найцікавіше. Копай в один блок звучить дуже цікаво. Для першого лайфхаку нам знадобиться незеритове кайло, можна просто любе кайло, і відро води. Я якраз тут поблизу знайшов ось таку печеру. Як ви знаєте, то, ну як завжди, всі копають ось так два блоки. І виходить, що якби була можливість копати в один блок, то це виходить, що ви економите час в цілих два рази, і кайло ламається теж в два рази менше. Тобто, прокопавши одну і ту саму відстань, ви б могли зламати два кайла або ж одне. А як ви знаєте, то особливо якщо це незеритове кайло, то це дуже буде круто, якщо є такий спосіб. Я зараз вам покажу найкрутіший лайфхак, який знадобиться всім, хто любить повиживати. Нам потрібно зламати ось тут блоки, виходить ще ось так. Тепер один, два, три блоки зламати. Хоча ми кудись не туди зараз випливемо. Але ми ставимо сюди відерце, і зараз найголовніше, вийду навіть з креативу. У мене, до речі, з першого разу не вийшло, тому одразу вам скажу, що потрібно зробити. Можливо, у вас стоять стандартні налаштування, і тому обов'язково перемкніть біг на якусь іншу клавішу, тому що нам треба клавішу біг натиснути і Shift, тобто спочатку Shift, а потім клавішу бігу. Вона в мене стояла на Control, але я перестав на букву J, тобто на українську букву П, і в мене все почало працювати. Я переходив у режим плавання, а так і не розумів, що ж воно так зламалося, чому я не переходжу. Тому якщо у когось не вийде, можете це спробувати. Можна сказати, така дуже крута підсказка. За це можна вподобайку, до речі, поставити. Бо я, якщо чесно, довго думав, чого вона не працює, думав, вже лайфхак вам зіпсований почав розказувати. Значить, ми натискаємо, виходить, що Shift і J. Я поставив ось на ось цю клавішу, ось так Ставимо. І ось ми знаходимося в режимі плавання. Так, головне зараз не вилізти. Так, давайте, давайте, хучіш копаємо сюди, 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 поки що ми не померли. І так, друзі, просто подивіться на це. Ми зараз виходить, що тут вже ось так в один блок. І серйозно, дивіться, ми можемо копати в один блок. Ось так, просто брати, лазити і копати печеру. Досить, якщо чесно, то дуже-дуже сильно дивно воно виглядає, ось таке копання, але ви дуже сильно економите свій час і свої кайла. Тільки хочу вас про одне ось зараз сказати. Дивіться, якщо ось бачите, ось тут блока нема зверху, тобто ми повинні постійно бути в одному блоці. Якщо ні, то опа і все. Наш персонаж автоматично встає. Тому будьте з цим обережними. А так лайфхак дуже сильно крутий. Я навіть уже на середині почав думати, що він не спрацює, а він серйозно спрацював. Цей лайфхак заслуговує вподобайки, тому я ставлю йому вподобайки і переходимо до наступного лайфхаку. До речі, друзі, мало хто знав, але я відкрив український майнкрафт сервер з модами. Серйозно, на версії він зараз один дев'ятнадцять два. Тут є Industrial Craft, Applied Energistics, Forestry, BuildCraft, Lava Mod і ще багато дуже цікавих модів. Так, я знаю, що багато просто хто не знав, чи є зовсім український сервер з модами. А також якщо, ну, наприклад, ти не хочеш грати з модами, а просто, ну, не граєш з ними. Але в тебе друг, який хотів би пограти на українському сервері з модами, та ще й на новій версії, з дуже доброю оптимізацією, то просто запроси його сюди пограти. Потрібно переходити нарешті вже на українське. Не буду вас затримувати. До речі, в суботу і неділю тут проходять етери на моєму каналі з п'ятої по сьомої години. Звісно ж, ввечері. Тому обов'язково заходьте, буду всіх чекати, будемо битися тут, виживати і щось ще цікаве робити. Ще зустрінемось. Обов'язково чекаю вас на сервері. І тепер переходимо до другого лайфхаку. Просто уявіть собі, як це зараз буде дуже-дуже сильно круто. Можливо, про це точно ніхто не знав. Але дивіться, ось, наприклад, виходимо з креативу. Так, бачимо, ох, тут дуже-дуже сильно високо. Якщо я зараз впаду, то я точно помру. І нам потрібно взяти солодкі ягоди. Так, солодкі ягоди, зараз буде дуже круто. Ось ми беремо, наприклад, нам потрібно кудись пирнути, але ми знаємо, що можна використовувати відерце з водою, але їх знайти легше. Оці ось ягодки можна знайти, і їх так, їх багато, їх одразу шістдесят чотири штучки. Ще є павутина, можна її так само використовувати, ну але ягодки ж, їх швидше добути. Тому давайте пригаємо отакої, давайте, давайте, давай, став, став. Є, я поставив, друзі, і я не помер, вау, ха-ха.
Дивіться, як це дуже-дуже сильно круто. Вони ще, вони ще роздюпалися. Я хочу це перевірити ще раз. Давайте, можливо, це мені просто повезло, але це дуже круто. Так, давайте, давайте. О, я придумав, давайте тут зробимо трамплін і ось так. Давай, банзай, полетіли, давай, давай. Не повезло мені. Ну що, треба спробувати в другий раз, точніше, третій раз, який другий, щось рахувати, напевно, забув як. І давайте пригаємо, давай, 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 садимо, садимо. Так, знову я помер, але я хочу все ж таки ще раз, але встигнути поставити їх. Можливо, до речі, там просто блоки стоять. Знову бігти ось туди, як це дуже далеко. Ну що, я думаю, що це останній шанс, але я цей трамплін вже приберу, мені здається, це все цей трамплін. Так, там нічого немає. І що, готові, це останній раз, думаю, і я думаю, що я точно вже впаду на саме на ці ягоди. Так, давайте, побігли, давай, давай, давай. А я знову не встиг поставити. Ні, ні, все рівно я повинен це встигнути зробити. Так, давайте, давайте. І все ж таки це ми знову спробуємо. Давайте, клацаю, клацаю, клацаю. І так, я встиг, серйозно. Вау, можливо, ці ягоди просто... Ага, їх наче можна було садити, але в мене дуже круте поселення, і тут це росте дуже-дуже швидко. Цей лайфхак повністю робочий, тому я ставлю йому вподобайку і переходимо до наступного. А чому до наступного? Бо ви набрали просто скажену кількість вподобайок, і я побачив, що вам це дуже-дуже сильно подобається. І вирішив бонусом додати третій лайфхак, який це буде дуже-дуже сильно цікаво. Дивіться, що нам потрібно. Нам потрібен якийсь меч, і нам потрібно залізо. Ось, дуже багато заліза. Так, ану, ану, голем, привіт. Давайте, нам потрібно, щоб він потріскався. Вибач, я не хотів.
Нікі, ти що робиш?
Так, Феодосій, не боятися, все під контролем. Ось, дивіться, він потріскався, і знаєте що? Ой, він щось трішечки розлючений. Ну, ми беремо, о, це його друг прийшов, дивіться, беремо, клацаємо просто залізом, і все, ми його відновили повністю. За два залізних злитка. Щоб ви розуміли, то щоб створити голема, потрібно десь сорок п'ять злитків, якщо я не помиляюся. Якщо помилився, виправіть в коментарях. То дивіться, ми зараз серйозно, ну, давайте я в креативі це ще перевірю, давайте отак, отак, давайте ось так, прям так, все добре, ми його не вбили. Ой-ой-ой, він нас вбив. Так, мені потрібно все рівно його полагодити. Так, де бро, іди сюди. Так, все, друг, я тебе полагодив, все добре, думаю, ти не ображаєшся. Ну, чому ж тут ображатися? Декілька разів просто по спині якимось незеритовим мечем вдарили. На що тут ображатися, дійсно? Я так розумію, в моєму поселенні всі големи цілі. Так, Цілий, а ну так, всі цілі, всі здоровесенькі, всі дуже-дуже сильно круті големчики. Ну що, друзі, на цьому ми тоді будемо закінчувати. Якщо ви хочете ще більше лайфхаків, і вони дуже-дуже сильно будуть цікаві в наступній серії. Я навіть вже придумав які, точніше я вже подивився які. Тому якщо ви хочете побачити ще більше лайфхаків, то обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал і напишіть це в коментарях. А з вами був, як завжди, я, нікі. Дивіться мої попередні відео, ще обов'язково зустрінемося.